Усім салют, з вами Кос. Вийшла новина про обмін гілок, котрий останнім часом чекали усі. Погнали подивимось відео, і я розповім свої думки з приводу цього.
Хочеться нових вражень від гри, але немає часу знову проходити весь шлях деревом досліджень, тоді обмін досліджуваної техніки створений саме для вас. І з ним можна швидко оновити гараж і освіжити свій геймплей. Якщо у вас досліджена хоч одна десятка, невдовзі ви побачите банер. Не прогавте, адже подія запуститься ненадовго.
Не прогавте.
Буде доступна лише одна операція обміну на аккаунт, тож ретельно обдумайте свій вибір. Ви можете отримати будь-яку гілку, крім кількох випущених останнім часом. Здати в обмін можна будь-яку гілку, досліджену з шостого по десятий рівень включно. Техніка нижче за шостий рівень не бере участі в обміні. Обмін стосується не тільки дослідженої техніки, а й вже придбаної. Наприклад, якщо у вас досліджена вся гілка, а в гаражі стоять лише дев'ятка і десятка, обмін врахує це. Танки відповідних рівнів самі з'являться в гаражі, а інші будуть лише досліджені. Якщо в бажаній гілці вже досліджено частину танків, ви заощадите, обмінявши лише ті, яких вам бракує. Машини, які не потрібні для обміну, залишаться у вашому гаражі. Ціну в золоті можна знизити аж до нуля, додавши інші ресурси. Проте максимальна кількість вкладених ресурсів обмежена для всього, крім бонів. Їх можна вкладати скільки завгодно, хоч усю вартість. Зверніть увагу на екран деталізації. Тут є спадний перелік, де вказано, що відбудеться з майном на кожному танку, який ви здасте.
Вау.
Так ви можете переконатися, що нічого не втратите. Польову модернізацію буде перенесено на нову техніку. Обладнання, зокрема вдосконалене й експериментальне, буде вивантажено на склад безкоштовно. Екіпаж перетвориться на рекрутів, які збережуть ваш накопичений досвід. Але врахуйте, що нація екіпажу не зміниться. Наприклад, якщо ви змінили Е сто на Т сто десять Е п'ять, то не зможете пересадити старий екіпаж. Він залишиться у вашій казармі для іншої німецької техніки, а на нових танках ви знайдете свіжих американських новобранців.
Проблемка.
Якщо екіпаж на старих танках не був навчений керувати ними, він просто переїде в казарму.
Весь елітний досвід із колишніх машин буде перенесено на танк першого рівня відповідної нації. Ви так само зможете конвертувати весь досвід у вільний. Якщо раптом не дослідили польову модернізацію, краще зробіть це до операції обміну. Ще більше подробиць про умови обміну можна знайти у статті на порталі. Пам'ятайте, що після підтвердження ви вже не зможете скасувати операцію. Тож під час вибору не підпускайте до комп'ютера кота. У вас є лише одна операція обміну, тому виважено вибирайте нові машини. Оновлюйте гараж за пару кліків і насолоджуйтесь моментальним отриманням цілої гілки техніки.
Тримайте подалі дітей, котів. Отже, що ми маємо? В нас з двадцять четвертого дванадцятого дня по двадцять восьме жовтня на пів на сьому ранку закінчиться це, почнеться і закінчиться ця вся історія. Е, нам потрібно буде заплатити комісію в голді. Якщо не, немає голди, ми можемо покрити вільним досвідом десять відсотків, універсальними фрагментами десять відсотків, національними фрагментами десять відсотків. Тобто ж тридцять відсотків лише цими ресурсами. А все інше обміняти замість голди можемо бонами. Тобі ж там нам поки що не, не, не звісно, скільки воно буде коштувати. У нас тут іксочечки стоять, в відео там показано чотирнадцять тисяч голди, десь там дев'ять тисяч голди, щось таке. А поки що ми не знаємо. Завтра вже в дванадцятій годині дізнаємося, скільки воно буде комісія, яка на переведення. Все ваше обладнання, все ваше спорядження відправиться, відправиться на склад, ваш екіпаж відправиться в казарму, е, стане він рекрутами, ви можете рекрутувати його на ту саму гілку, яку ви обміняли на нову, ну тобі ж, як нам продемонстрували німців, і зробити собі там, пересадити її на арту, наприклад. <laughs> Хоча хто буде на арту пересаджувати. Добре, саме головна примітка, що яка? Що ви не зможете обміняти на нові е, гілки, котрі вийшли, такі як Блискавиця, Б З сімдесят п'ять, Мінотавра і Хорі. На ці гілки ви не зможете обміняти свої. Е, постає велике питання, в мене, по, по крайній мірі, е, для кого це? Для кого це робиться? У мене від цього, так би мовити, палає. Для кого це робиться? Для донаторів якісь? Ні. Е, можливо, для того, щоб зібрати якісь, е, якусь інформацію, просто як відреагує е, аудиторія на це. Тому що За це ще потрібно заплатити е- золото чи бони. Бони – саме дорогий ресурс. Я не бачу сенсу його витрачати. Вільний досвід ви можете купити за голду. Е- фрагменти ви можете теж купити за бойову перепустку і отримати фрагменти. Зайва голда, якщо ви не купляєте зайву голду, витрачати, краще її витратити на те, щоб придбати бойову перепустку, отримати ці фрагменти і прокачати самому. Тому що у вас буде екіпаж, ви обмінюєте, у вас екіпаж з нуля перками. Ти отримаєш десятку, в тебе нуль перків, і ти будеш грати з таким дирявим екіпажем. Краще пройти усю цю гілку, пограти, отримати, можливо, отримати задоволення, але програти, покачати екіпаж, качати немає ніяких проблем. Ви з Twitch Dropsів отримуєте ікс п'ять. З е, останнього рубежа у вас там є теж завдання на ікс п'ять. Е, є особисті резерви, є, є кланові резерви. Та якщо просто почекайте і вже на новорічний буде е, якісь там плюшки, що ти ви можете швидше, скоріше прокачати. Для кого це робиться? У мене постає питання, для кого, навіщо? Донатор, та донатор краще, ну, візьме, купить цю голду, обміняє на вільний досвід, обміняє на бойову перепустку, вложить ці фрагменти в нову гілку, котру він хоче прокачати, позакриває всі там гармати і башти, всі обладнання позакриває е, вільним досвідом і прокачає, і у нього ще до десятки вже викачається, викачається е, екіпаж нормальний, хоча б з трьома, з чотирма перками. Я просто, в мене від цього просто палає цей обмін, незрозуміло для кого і для чого він робиться. Ось така новина, лише <laughs> в мене підгоріла від неї відверто. А вам же, вам вже вирішуватись. Ви лише один, одну гілку можете обміняти за весь цей час. Чи за чотири дні ви можете лише один раз це скористуватися. Якщо дивіться, обирайте, вираховуєте, чи є у вас зайва голда, чи бажаєте ви її витратити, чи бажаєте ви покрити це бонами. Це вже ваше рішення. Для мене я не бачу сенсу використовувати навіть єдину цю можливість. Ось така моя думка. Якщо вам вона сподобалась, не сподобалась, можете поставити лайк, дизлайк, прокоментувати. Можливо, я якось неправильно е, розсуджую це. До зустрічі на стрімах!